Підтримки крайніх захисників. Загубили Євдокімова, той помилився трішки з прийому, хоча пробиває середньої відстані рикошет! Гол! 1-0! Все ж таки не було положення поза грою. Автором цієї результативної дії стає Матеус. Дезорієнтували Герету, як же ж так? Ну, трапляються різні казуси. Герета апелює до лайнсмена. Ось я Юхимець прочитав спробу суперників. Вихід 3 в 3. Юхимець. У центр поля є можливість удара по воротах. Вихід віч-на-віч, 2-0! Спрацювала заміна! Браво! Ось тут вгадали з Ховайком, ну і Кирило забиває.
Якщо не помиляюсь, там Харченко 21 виповниться в цьому місяці. Зараз Харченко дає під удар. Пробиває Матеус, рефері вказує на центр поля. Харченко 21 виповниться в цьому місяці. Зараз Харченко дає під удар. Тим не менше, м'яч залишається в гравців Юкси. Юхимець віддав на Матеуса. Матеус іде під удар, схоже, що ні. Євдокимову знову Гуларт з м'ячем. Пробиває Гуларт, гол! Після рикошету м'яч залітає у сітку воріт. Але Юкса забув. Євдокимову знову Гуларт з м'ячем. Пробиває Гуларт, гол! Після рикошету м'яч залітає у сітку воріт. Під ліву ногу. Шукає партнерів. Скидає на Євдокимова. Антон Євдокимов зараз з м'ячем. Віддав передачу на Гуларта. Гуларт зумів прокотити і гол! Габріель Гуларт робить дубль. Зараз з м'ячем. Віддав передачу на Гуларта. Гуларт зумів прокотити і гол! Євдокимов знаходить Домонюка. І тут боротьба. Матеус запресингував, пробиває і гол! Матеус обікрав суперника і відкриває рахунок на 19-й хвилині. Юкса забиває. Не порозумілися між собою. Знаходить Домонюка. І тут боротьба. Матеус запресингував, пробиває і гол! Матеус обікрав. Тому схоже, що продовжить Харченко. Б'є! Євдокимов забиває. 2-1. Юкса знову виходить вперед. З м'ячем. Олег Кос таки перехоплює м'яч. І зараз контратака від хрестоносців. Кос проходить суперника. По правому флангу Прос зараз зумів прорватися. Робить навіс. Пастернак пробиває гол! Назар Пастернак забиває дебютний гол за футбольний клуб Юкса. Прос зараз зумів прорватися. Робить навіс. Пастернак пробиває гол! Назар Пастернак забиває дебютний гол за футбольний клуб Юкса.
Такі хлопці, які можуть вийти з синього, перетинає центр поля, дивиться, кому віддати, віддає в боротьбу, але Харченко працює, зміщується під удар, пробиває!
Кос. Кос залишає м'яч. Кос! Прострілює м'яч у сітці. 0-2 на таймі. Не вдається. Контратака Юкси може бути небезпечно, тому що там захисники ще не всі встигають повернутися. Продано відпрацьовує, ворота порожні. Гол!